Цьогоріч одинадцятий клас у тридцять другій школі Кременчука закінчили двадцять вихованців дитячої колонії. Четверо з них готуються до складання Ен Ем Те.
В нас приходять учні різні досить, але в більшості з них дуже низький рівень знань через те, що вони в попередні роки мало відвідували школу, таке в них життя було буремне. І вони з цими прогалинами в знаннях приходять до нас, ми намагаємося з цим боротися.
Цей навчальний заклад займається саме вихованцями колонії.
Програма не відрізняється, ми працюємо за звичайною програмою. Ми ж слідуємо закону України про освіту, і права всіх учнів мають бути дотримані.
Один із випускників Назар Дорошенко. Вивчати математику у колонії, розповів, прийшлося майже з нуля.
Було дуже тяжко в цьому році. Ці оцінки йдуть в атестат. Було багато старань. старань. На даний момент я добре закінчив школу, хочу здати Ен Ем Те і поступати на вищу професійну освіту.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.